Привіт усім! Сьогодні я вам розкажу, як і чи можливо визначити за допомогою IP-адреси певну людину, яка закріплена за даною IP-адресою. Що ж, наперед я хочу сказати, що існують сайти, які кажуть, що вони можуть визначити, якщо ви маєте чужу IP-адресу, ввівши туди, вони вам скажуть місце розташування даної людини. Ось, наприклад, є багато різних сайтів, ну, як правило, я користуюся IP Location. Отже, ввівши сюди IP-адресу, ми можемо визначити, в якій саме країні знаходиться, регіон, місто, яким провайдером надаються послуги. Однак, з власного досвіду я вам можу сказати, що ви не зможете точно визначити, оскільки саме визначення IP-адреси відбувається за наступною схемою, яка зображена на даному малюнку. Кожний провайдер, ось, наприклад, ось цей маршрутизатор у нас виступає в ролі провайдера, має внутрішню мережу, IP-мережу, також має зовнішню. Ось кожна цей напрямок цифр, набір цифр, це є зовнішня мережа, по якій він доступається до інтернету. Також є внутрішня. Ввівши IP-адресу, визначивши, ви, як правило, дізнаєтеся IP-адресу маршрутизатора, що в свою чергу вже далі вас не пустить до певної місцевої IP-мережі, яку визначає сам провайдер. Застосувавши цей даний сайт, ви максимум, що можете знайти, це дійти до провайдера. Далі потрібно мати певні права. Провайдер може сказати, хто використовує, хто закріплений за зовнішньою IP-адресою, яка за зовнішньою IP-адресою закріплена внутрішня IP-адреса, лише правоохоронним органам. І це, мабуть, все. Весь перелік людей, яким дозволено визначити за зовнішньою IP-адресою, внутрішньою IP-адресою. Однак це не забезпечує 100% достовірності інформації, оскільки кожен користувач може собі зробити як статичну, так і динамічну IP-адресу. Чим ж вони відрізняються? Статична, як ми бачимо, вона постійно закріплена за певним користувачем. Тобто її зміна в процесі роботи, що була сьогодні, що буде завтра, що була 30 днів тому, лишається сталою. А отже, якщо ми розглянемо динамічну, ось тут пише непостійною змінною, це означає, що годину була одна адреса, на другу годину вже інша адреса. А за місяць це вже зовсім там назбирується досить великий набір інформації, яку вже майже неможливо дослідити. Єдине, що може пропонувати Провайдер — це якщо він записує кожного користувача, скажімо так, погодинно, з якою IP-адресою даний комп'ютер був зареєстрований в інтернеті, однак це дуже багато потребує зусиль, а також місця для зберігання даної інформації. Тому я дійшов висновку, що визначити точне розташування людини за допомогою IP-адреси це практично на відсотків 90 неможливо. Оскільки схема під'єднання певного комп'ютера домашнього до загальної інтернет-мережі досить складна, оскільки вона проходить через нашого провайдера, а він, оскільки виходить в зовнішню інтернет, має певний діапазон для визначення IP-адрес. Тому напряму визначити, на жаль, неможливо. Дякую за увагу. Сподіваюся, даний урок вам був корисний. Про свої відгуки пишіть знизу, буду радий почитати, ознайомитися. Дякую за увагу.